Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, я вас вітаю.
In progress.
Я вас вітаю і наших глядачів.
Пане Ігорю, давайте поговоримо про сьогоднішню атаку. Поки наші глядачі донатять для хлопців, давайте поговоримо про сьогоднішню атаку. Я жахнулася кількості кінжалів, кількості номіналів, ракет, балістики, яка летіла сьогодні по нашим жилим секторам і по нашій енергетичній інфраструктурі. Чи для вас традиційно, як експерта, нічого нового?
Новий елемент, такий акцент, я би сказав, полягає у тому, що ворог застосував велику кількість, як ви вже сказали, у всіх номіналах в секторі задіяно цього озброєння повітряного нанесення удару. Тобто, якщо це були балістичні ракети, то фактично все, що у них було, це і «Іскандери М», і «Іскандери К» з наземних пускових установок, і «Іскандер», який запускається з носія повітряного Міг-31, це який назву тоді має «Кінжал», і крилаті ракети, і «Калібрі», ну і так далі. Плюс шахеди теж різних видів, ну, додатково, скажімо, «Гарпія-1», який може летіти на 1500 кілометрів, такі, які збираються по більшості з елементів китайських і бойову частину вибухівки на 150 кілограм, ну і так далі. Тобто повітряні сили поки ще не дали кількісні характеристики, але є скріншоти мапи, ну там майже території не видно, тому що всі ці маршрути, вони закреслюють майже всю площадь України. Але не можна виявити, що били вони по газу, нафта, місцям, де добувається на території України, а також в містах, по більшості, де пов'язано, скажімо, з комунальними системами, тобто забезпечити локаут на зиму. Ну і, на жаль, як завжди, агресор бив по цивільним взагалі об'єктам, які не пов'язані навіть з критичними об'єктами нашої інфраструктури. Ну, от так це виглядало, на мій погляд.
Україна відновлює повноцінний експорт власного озброєння. Про це говорить секретар РНБО Рустем Умєров і радник президента України зі стратегічних питань Олександр Камишин на зустрічі з журналістами. Експортуватимуть лише надлишки. Як це може вплинути на вітчизняний ОПК?
Складно, ну, тут складно не тільки на вітчизняний розвиток, це зрозуміло, років, ну, більше року про це, значить, виробники просили, але питання тут від наших військових. То якщо можна більше виробляти, то треба в першу чергу поставляти Сили оборони України. Але тут є такий підхід: кошти на все не вистачало, треба відкілясь їх брати. І тому час змінити цю ситуацію і додати військовим можна за рахунок того, що продаючи залишки, отримати ці кошти і на них збільшити потенціал продажів безпосередньо Збройним силам країни. Мабуть, такий алгоритм деякий складний, але він відповідає, можна було не робити чого і потенціал не зростав, а якщо йти на такі дії, то буде все ж збільшено поставки в Сили оборони України. Питання там ще ризики відносно можливих корупційних діяльностей під час воєнного стану, все таке, це було, є, залишається, треба відповідний контроль компетентних органів за цими процесами, але в цілому на це треба було йти, і крок такий зроблений.
Як мені безпосередньо пояснювали необхідність експорту виробники вітчизняних дронів, зокрема, вони сказали так: коли ми будемо продавати іноземним країнам, ціна буде вище. В такий спосіб виробник буде отримувати замовлення без використання державних коштів і, наприклад, збільшивши цю ціну вдвічі, один дрон буде продаватися за кордон, а другий безкоштовно, по суті, віддаватися Збройним силам України. Тобто від того якраз виграють і Збройні сили України, і Сили оборони теж. Останнє питання, яке хочу вам поставити. Росія вийшла на серійне виробництво керованих модульних авіабомб з турбореактивним двигуном. Радіус дії до 200 кілометрів. Про це заявляє ГУР. Це означає, що російські літаки тепер можуть бити по цілях, не входячи в зону ураження української ППО. А поясніть, будь ласка, як це поміняє ситуацію на фронті, тому що от з речником Сил оборони Півдня України ми говорили, і він сказав про те, що вже застосування кабів посилено. А тут ми говоримо вже про те, що 200 кілометрів і те, що українське ППО не діставатиме ці КМПБ.
Значить, масовано, поки вони додали цей реактивний двигун, це на дальність 130 кілометрів. Якби декілька місяців, чи там на початку року це було 70, потім 90, зараз на 130 кілометрів. Але, на жаль, є саме така перспектива, про яку ви сказали, збільшити до 150, ну, до кінця року, можливо, і далі там до 200 кілометрів, треба мати на увазі. Тепер, щоб відповісти, треба подивитися на світлину цього кабу. Він дуже похожий на крилату ракету.
І це не тільки зовнішня схожість, це і можливість нашим засобам протиракетної оборони, протиповітряної оборони застосовувати ці засоби щодо їх знищення. І у нас були такі приклади, наприклад, в Миколаївській області по ним били, тобто існуючими засобами, зенітно-ракетними комплексами, вони збиваються там з нюансами, але збиваються, і це схоже на крилату ракету. Крім того, у нас наші підприємства спільно з закордонними, значить, компаніями союзними роблять розробку антикабового ракетного дрона теж з реактивним двигуном. Тут питання у тому, що швидкість цього, значить, озброєння повинна бути десь до 500 кілометрів за годину, близько до того, щоб доганяти і знищувати цю керовану авіаційну бомбу.
Швидкість.
Ну і тим більше він може бути діяти і по шахедам чи безпілотним апаратам ворога теж. Значить, очікується, що іспити по бойовому можуть бути такого засобу до кінця цього року.
Пане Ігорю, дякую вам за інформацію.
Тобто є напрям, де
Да, дякую вам за інформацію. Час вас переривати. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку. Я нагадую, під час цієї розмови ми збирали гроші для 411-го окремого полку 2-го батальйону безпілотних систем роти БПЛА, які працюють на передовій. І я дякую за 35 тисяч гривень, які ви задонатили на цей збір.